І от нова заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Христос дає її саме тоді, коли Юда вийшов. Тобто Він дає цю заповідь лишень друзям. Ну не може недруг любити так, як Христос полюбив. І ніколи не полюбить. Ми навіть тої любові вчимося. Щоби сказати, в нас просто разом з народженням згори ця любов народ... Так, вона народилася в нас, тому що в нас нове серце, на якому записана ця заповідь, і ця Євангелія, і ця любов Божа. Але щоб зразу явити щось, потрібно, щоб пройшов час від дитинства до юнацтва, потім до отцівства. І тільки вже отці і те складно, щоб явили. І ми бачимо, як являли цю любов перші християни, їх до левів кидали. Діти розривали немовлят, вириваючи оці тигри, будемо казати, чи леви, вириваючи дітей з рук матерів, а вони відкрили очі і бачили відкриті небеса. І вони нікого не продали, що а пустіть мене, вон там, вон сидить той Михайло Риба. Інколи ставлячи себе на їхнє місце, кажу: Господи, а я, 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 як би я? Їх розпинали, їх вбивали, їх каменували. А вони, а вони любили Бога і люб-, і любили Його цю заповідь, нову заповідь, якою жила церква. Сьогодні церква, католицька, православна і протестантська, ми бачимо, якою любов'ю живе. Ми бачимо особливо православних. Така любов проснулася в московитів, а нещодавно ми ж разом з ними, браття і сестри, во Христі Ісусі.